Гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, Вогонь запалив Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, бо це справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде.
Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, Незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив, Павло Сила.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. О! Що, сьогодні Хеллоуін, і ми шпілим в страшнющу гру. Ось о, Рудмен пише: силовик, ти де? Я тута. В Діс? Ага. Засуджую кожного.
О, зайшов легенда.
Легендарні легендари.
Коротше, розказую смішну історію.
Давай. Про смарагдове небо?
Пише мені Павло Сила сьогодні в 15:50 і каже, що ми, блядь, збираємось чи ні? Я кажу, так ми ж на сьому домовлялися. Він такий, бля, я їбу!
Я їбу. Так, старенький, дивись.
Кумедно було. Павло, а що в тебе зі звуком? Я тебе теж дуже тихо чую.
Чуєш тихо?
Я тебе на 170 в'їбав, я тебе ледь чую.
Диви, у мене в мікрофон в OBS, ну, типу, показує до червоної помітки.
А може в
Я
А
Дискорді глянь?
Павла ідеально чую.
ну зараз, дивіться.
Ні, в мене 170% я ледь чую.
Ладно, у мене 150 був.
Ну. Ну.
Зараз.
Є?
Угу.
А я подивлюсь, подождіть, в мене може пристрій, типу, з вебки бере.
Пристрій?
Та, може бути з вебки пристрій.
Ну, у мене таке колись було, в Discord переключається на вебку.
Ти, Павло, знаєш, я тобі що порекомендую? В тебе зайди в звуки, нажми правою кнопкою на звуки, зайди у всі свої відтворення і залиш тільки навушники, які в тебе є.
Да. Да.
Зайди всі свої записи.
Відкритий мікшер гучності, так?
Ні, дивись, права кнопка і звуки.
Є.
Права кнопка і звуки.
А, звуки просто, звуки.
Та, зайди в запис і вимкни всі мікрофони. От права кнопка вимкнути, права кнопка, все, окрім тих мікрофонів, які ти користуєшся, і піздець.
А вони в мене вимкнуті. Ти мені колись це радив. А, ні, лінійний вхід.
Ні. О, бачиш, в мене теж було включено.
Отак. Один-один. Є? Смарагдове небо. Раз, раз.
Ні, це є. Тепер ти заходиш в налаштування, користувацьке налаштування Дискорду, заходиш голос та відео, і гучність пристрою введення, получається, і бачиш на максимум.
Да, я тут. Сотка. Сотка. Максимум.
А ну, нажми, давай перевіримо і подивись, як.
Один, один, один. Ну, воно на 70% заповняється. Раз, раз. Оно, двоно, троно. Блін, я не знаю, Рут.
70%. Більше не можу вижити з цього мікрофона просто, походу.
Ой, поки Sugarman долучається.
А, ні, ні, ні. О, заїбісь, Андрюшка тут. Давайте властивості, дивіться, рівні. 100% рівні.
Ну я тебе на 200 в'їбав, ладно, я тебе на 200 в'їбав.
Ну це мікрофон такий, поняв?
Поняв, поняв. Купаємо, збираємо тобі на мікрофон.
Треба фіфіне купити собі та й не їбать вала.
Так. Так.
Або якийсь мікрофон за біткоін, блядь.
А ну скажи людям, як борщ на другий день.
Я чи хто?
Та ні, ти ж не їв мій борщ.
А, твій. О, так він якраз натягнувся на другий день.
Ну, ну, я так само кажу, що має бути ще смачніше.
Вам треба десь зібратися з бухловаром, поняв? Він капусняк варе піздатий, а ти борща навалив ніхуйово.
Я бачив, їбать злобний.
Вже не такий солодкий, мені здається.
Не солодкий?
Вже не такий солодкий, але все одно став
А ти, Павло, потім навалиш перед
А я потім
густіший.
стрімом.
перед стрімом навалю.
Мені здається, що став густіший.
Павло буде на розливі у нас, а ми будемо готувати.
Дивись, Рут, який би солодкий борщ ти не зварив, такий солодкий, як у Клопотенка у 100 років тому вперед-назад, не буде ні у кого в житті, блядь. Хоча мені сподобався його борщ.
Ну, я копчену грушу солодку не даю, так.
Мені сподобався. Мені сподобався його борщ, але він такий солодкий, просто що хочеться чаєм запивати.
Я
<laughs>
якби робив, поняв, я якби робив копчений борщ, я б давав копчені ребра, а не копчену грушу, поняв?
Блін, я на твій cooking проспав, походу, да, позавчора? Вчора.
Вчора, та чого буває?
Пизда. Я вообще щось, сука, ні до кого. Я тільки це заходжу, коли рейди роблю. Або мені. І то, бля.
Ти такий, та, не поважаєш друзів стрімерів.
Ні, буває, коли працюю, то буває заходжу, але, блін. Ну.
Угу.
Не знаю. Не знаю.
Угу.
Давайте на YouTube знімайте відео, буду дивитися.
Давайте, роблю трамвай. Роблю трамвай і погнали. Я не знаю, як це грати, типу, но плюс-мінус вроді було зрозуміло. Ну, по суті, зрозуміло.
Сьогодні Хеллоуін, і ми в таке страшне граємо, пацани.
Сьогодні Хеллоуін?
Ну, всі святкують, TikTok просто перевалений ним.
Може завтра чи післязавтра? Хіба?
Ну, наче да.
А не перше число?
Мені здається, 31-го, з 31 на 1.
Да.
А існує 31 жовтня?
Ну, поки да. 31-го Хеллоуін, он Стефан каже, все правильно.
Да це просто, ну,
Так, invite friends.
Штефан 9.
готується, щоб хопити. Павло, мене нема, здається, Руда в друзях.
Передай Штефану 9.
Да, додай. Штефан 9. Та він чує тебе.
Найн!
Так, стаміна, бігаємо. Стрибати не можна в цій грі?
Не.
А, оце стрибок.
О, пішло.
Привіт, Нім, легенда, привіт. А що привітатися?
О.
Привіт, привіт. Як ти? Та, все добре, дякую.
Так а може тут треба не в Діскорді говорити, а тренувати любиму обезьяну, ходить в оперу з тёлками?
Алло. Ні, тут да, тут В треба, да? Ти чуєш мене в грі тепер?
Чую два рази. Чую два рази.
Ну, тоді ми просто зберемось в Дискорді, а так то замутимось, як цей.
Та, зрозумів.
Жаба!
Я джаба.
Ні, ну в Дискорді замутимося і будемо в грі спілкуватися, правильно?
Да. Кажіть мені якісь фішки в грі, що можна робити?
Я не знаю, я перший раз зайшов.
Диви, яка фішка, Павло. Я тобі буду казати фішку, як завжди в будь-якій грі. Ти її з першого разу не почуєш, потім прийде мій клон і скаже тобі. Тоді ти її почуєш.
Мені два рази повторювати не треба, мені з першого разу похуй.
<laughs>
Що це за гра? Це Mimesis. Типу компанії, але тут більше суть в міміках, які, типа, пародіюють голос кінтів.
<laughs>
І вони можуть тебе вбити через це.
Я приготувався, пацани. Я кажу, я приготувався. Бо я сьогодні збирався о 4 годині грати. А виявляється, що ми вчора домовились на 19-ту. Я приготувався, міміки мене не вз'їбуть. Ну, мене, я наскільки буду унікально.
Он мімік стоїть. Павло, он мімік.
Де?
Тут мімік бігав.
А ну, не гані.
Блядь, я вам клянусь, ви бачили на стрімі цю хуйню?
А вони копіюють типу голос, правильно?
Та, ось наші фразочки можуть співати.
О, диви, воно бігає! Та то Соломон.
Я ж кажу.
То Соломон.
Я ж кажу. Та ні, вон Соломон в машині, блядь.
Бля, мені вже страшно.
Ха, де Павлуша? Ха-ха-ха!
Вимикаємо тоді дискордик нахуй і йдемо фул гру говорити.
Так а що казали, Шугармен на базі? Щось я не бачу. А, Соломон тут. А я думав, то він. А де Шугармен? Казали, що він буде. Ой, казав, тільки що ж я щось чув, що наче він прийшов. Так, sensitivity, тут геть якась, да, sensitivity?
Алло.
Алло.
Алло, Соломон, ти чуєш мене?
Так. Так. Я чую, а ви мене
І я тебе чую.
Добре, добре.
чуєте?
Рут, роздупли по керуванню, як ти ці телефони береш, ці жести робиш?
А ви мене чуєте? Мене. Скажіть плюс.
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 А? Плюс.
Плюс.
Все, добре, добре, дякую.
Як ви робите ці жести? Якою кнопочкою?
Від 1 до 10.
А. Це б ще значить, що воно значить. Камера тільки від першої особи, правильно? Від третьої немає, щоб себе бачити.
Ну, получається так.
Зроз.
Воно стоїть, дивіться, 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 стоїть.
Диви.
Це Андрюха, блядь.
Іди сюди!
А що з ним робить?
Кінь Пржевальського! Ага. А він
Нам треба їхати зараз.
Карта не пускає.
Шукати предмети, блядь.
А тут нічого корисного.
Так, пацани, а давайте, щоб.
Шукати предмети.
Давайте ж. А ти в себе
Тут можна купити щось, але у нас нема грошей.
Стоп, я себе зам'ючу в Діскорді, ви себе замутили, да?